Ніхао, пані та панове! Сьогодні я в окулярах зі шкіряною штукою від Дайсона. Маємо таку коробку дерев'яну, в ній був такий лазер. Це лазер для набиття логотипів на шкірі. В комплектацію у нас входить отака педаль, щоб працювати ногою, аксесуари, лінійка, набір ключів. Ми його налаштовували десь хвилин 15 і зараз будемо тестувати. Оце від оригінального майже Дайсона шкіряна якась вставка. Ми зараз сюди її кладемо і вмикаємо лазер. Треба змінити потужність, напевно, і зробити її трошки меншою, бо він прожига нафіг все, все, все просто наскрізь. А це він вирішив намалювати коней. Але потужність явно завелика. Треба трошки зробити менше потужність. Зараз ми її знову будемо. Поставили 1% потужності, трошки замало. Поставили 5%. Ні, теж замало. Поставили 10. О, оце вже я розумію. Бачите, тут у нас коні були трошки в силуеті, а тут вже більш такі мальовничі получаються. Так. Ну, може навіть можна поставити 12, там, я не знаю, може 12 чи 14. 15.